Всім привіт! Приїхала з Німеччини свіженька машинка, це Шкода Октавія, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель на автоматі, D Q триста вісімдесят перша коробка. Максимальна у нас оптика, що спереду, що ззаду. Без підкрасів по кузову. Зараз все буду показувати прибором на хорошій комплектації, на новенькій зимовій гумі. Гарний має зовнішній вигляд. Передні, задні парктроніки, омивачі фар, протитуманні фари. Він-код для перевірки надаю. Є безключовий доступ. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. Зараз показую прибором все по кузову. Капот вісімдесят вісім, крило вісімдесят шість, дверка вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, крило вісімдесят п'ять, кришка багажника вісімдесят сім, дев'яносто вісім, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят два, вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість, вісімдесят чотири, шістдесят вісім, сімдесят дев'ять. Жодного підкрасу машинка немає, все в нас в оригіналі. Гарний має салон, електропакет, дзеркала з підігрівом та складанням. Ось так це все виглядає, все оригінал, нічого не перешивалося. Пам'ять сидінь, електрорегулювання. Зараз покажу ще під капотом. До речі, двигун та коробка працюють ідеально, жодних зауважень по техніці я не бачу по цій машині. У нас на двісті три тисячі було замінено комплект ГРМ в Німеччині, є відмітка. І на сто дев'яносто сім тисячах замінено масло. На даний момент нічого абсолютно робити не потрібно.
двісті чотири тисячі в нас пробігу. Кермо просто в ідеальному стані. На селекторі сліди експлуатації присутні. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, максимальна мультимедіа. Є в нас камера заднього виду. Дуже якісна вона тут. Є всей комплект німецькі тюфи, є виписки по шкоді, по обслуговуванню. Машинка реально в дуже достойному стані. Кого цікавить, шістнадцять тисяч чотириста доларів з сертифікатом. Знаходиться в місті Хмельницькому. Також можлива будь-яка ваша діагностика. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте і забирайте цю чудову шкоду. Всім дякую за увагу. Кому сподобалась машинка, поставте лайк і підпишіться на канал.